Привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео і починаю його зі смачнющого сніданку. Вирішила зробити вафлі і назвала я їх вафлі-піца або піцо-вафлі. Можете залишити для себе варіант, який вам більше подобається. Точні пропорції залишу вам під відео, можете подивитися, але загалом розкажу, що й до чого. Спершу змішую всі рідкі інгредієнти, яйця, кефір, олія, додаю сіль, перець, можливо, ви захочете ще якісь приправи додати. Додаю поступово борошно, розпушувач, натираю сир твердий і нарізаю ковбаски. Ковбаску можна нарізати як завгодно. Я спочатку нарізала такими, такою соломкою, але потім трішки вирішила її розділити навпіл. Вона мені видалася задовгою. Все ретельно перемішуємо і наше тісто готове. Гадаю, при бажанні можна ще щось додати, наприклад, зелень або, можливо, кукурузку, якщо забажаєте. Мабуть, наступний раз я спробую ще з кукурузкою. І можна випікати. Я включила свою вафельницю і роблю паралельно салат, поки вафельниця нагрівається. Салат простенький, тут огірочок, редиска, молода капуста і зелена цибулька. Якось робила огляд на цю вафельницю, коли мені її тільки подарували, але я вже деякий час нею покористувалася і вже маю певний досвід, можна сказати, і можу зробити якийсь відгук. Вона мені дуже подобається, люблю робити ці вафлі, і солодкі, і солоні, час від часу користуємося, робимо і бутерброди, і навіть користувалася грилем. Хоча, до речі, я щось призабула про цю функцію. Якщо ви задумуєтеся над такою покупкою і можете на це виділити собі кошти, але може в чомусь сумніваєтесь, то можу казати купуйте. Це класний гаджет, який урізноманітнить ваше меню.
А у мене майже все готове, вафлі печуться, салатик я зробила, буду заправляти його з домашнім майонезом. На цей раз я робила пісний майонез на основі молока. Далі у відео я покажу, як робити такий майонез. Можливо, вам теж захочеться. Ось такий сніданок вихідного дня у мене вийшов. За цим рецептом вафлі робила вперше, але він мені надзвичайно сподобався, тому ділюся з вами. Такий варіант вафель сподобався всім. І діти їли, і дорослі. Їх можна подавати з будь-чим. Ну, наприклад, з салатом, як я, або згори зробити таку намазку з вершкового сиру. Теж буде дуже смачно. А можливо, у вас буде ще якийсь варіант цікавий. Можете поділитися у коментарях, бо такі вафлі я точно ще повторю. А далі я розкажу, як я готувала пісний майонез на основі молока. За цим рецептом потрібно взяти двісті мілілітрів олії і сто мілілітрів молока, додати сіль, цукор, оцет, гірчиця, точні пропорції пропишу під відео, а і також ще оцту. Я взяла баночку, в якій я хочу відразу його зберігати, і туди засипала все, що мені потрібно за рецептурою. Занурила е, блендер і, не відриваючи його від дна, починаю збивати, поступово піднімаючи його, але лише після того, як майонез починає загустівати.
Я бачила, що люди цей блендер переміщують туди-сюди, крутять ним як хочуть, вертять, і в них все виходить. Але у мене декілька разів, коли я тільки починала робити майонез домашній, не вийшов. Я ним крутила тим блендером, але після того, як я дізналася, що треба отак от робити поступово, піднімаючи блендер, як майонез починає гуснути, все виходить. Жодного разу не було, що майонез не збився. Ось такий густий майонез виходить за цим рецептом. За смаком, як майонез.
Невеличка закупочка А Т Б. Макарони. Любимо такі метелики. Горошок. Яйця. Ой, побила. Здається. Одне побила. Так, редиска на салатики. Молода капуста. Яблука. Такі палички солодкі кукурузяні. Філе стегна. Такі макарончики любимо з молоком їх малі. Саме молоко. І взяла такі сосиски тигренята, часом виручають, коли нічого не хочуть їсти. Це А Т Б. Була ще в Аврорі. В Аврорі взяла ось таке господарське мило. Дуже люблю господарське мило, користуюся багато і часто. Почекай. Для багатьох е- цілей використовую, таке не брала, не знаю, яке воно, навіть не знаю, який запах. До речі, давай понюхай запах. Гарно парфумоване. Пахне непогано, але те, що я беру завжди, мені подобається більше. Не було сьогодні. Взяла такі кулінарні форми. У мене є круглі, маленькі, а тут такі трошки більші. Мило. Отаку штучку взяла для моркви. Вона чистити нею можна. І можна такі робити спіральки. Попробуємо. Таку штуку для яблук взяла, давно хотіла. Ванільний цукор, розпушувач, бульбашки дві штуки, серветки для прибирання.
Кондиціонер для білизни такий часом беру. Такий судочок чоловікові на роботу. Дренаж керамзит.
А що? А що це таке?
І ґрунт. Взяла ще такий рушничок кухонний. Ну, хай буде. Ось така закупочка у мене з Аврори і А Т Б.
Мама.
Пам'ятаєте, я садила лагінарію змієвидну. Це екзотична рослина. І, якщо чесно, я не знаю, для чого вона, просто мені прислали насіння. Я її посадила в горшок, і всі зернята проросли. Словом, їй вже тісно, та їй, напевно, треба якусь опору, бо вона в'ється, і вона дуже буде, я так розумію, висока. Як то кажуть, висока, як тополя, дурна, як квасоля. То щось типу того. Не знаю, чи у вас так кажуть, у нас так казали. Я таку приказку знаю. Словом, я підготувала тут, вже постелила собі папір. Купила в Аврорі ось такий горщик. Нічого кращого не знайшла, хотіла щось з піддоном. Не знайшла. Ну, коротше, я спеціально не ходила, там, де я була, не було такого, що мені треба. Бо мені треба щось довгеньке. Купила в Аврорі дві ось таких драбинки-підпорки. Думаю, поки мені буде достатньо, може ще докуплю. Так, дренаж і е, ґрунт. Словом, я пересаджую, а далі час покаже.
Отак воно все виглядає на підвіконні. Тут я переобладнала тепличку під томатами. Ось вона. Проросли майже всі. Вам не видно, але я вам кажу, що у всіх прокльовуються уже паростки, у всіх насінинок. У мене ця ємність просто була затягнута плівкою, але почали рослини вже її в неї впиратися. Взяла бамбукові палички і на них натягнула плівку. Така в мене вийшла міні-тепличка, нехай ще сидять. І так вони не зле себе почувають. Це томатики мої черіки. У мене їх, здається, було п'ятнадцять, і всі вони збираються зійти. Не знаю, що там з ними буде, ну, але наразі так. А тепер ще оця лагінарія. Насправді, ось цей горщик дуже маленький. Він занизький. Наразі посадила. Сподіваюся, що воно якось там сприйме позитивно це, а потім обов'язково його треба пересадити в інший. Мені здається, що я його забагато насіяла. Ну, вже як є, не викидати ж рослина жива. Такі от ділішки.
Ну і я вирішила трішечки поміняти декор. Ви бачили, що у мене на кухні стоїть отаке деревце з пташечками. Як я їх робила, є у мене відео. Вони мені дуже милі, але трошечки вже мені набридли. Тому я їх зараз буду міняти на інший букет. І буду його робити на основі вербової лози. Тим більше, що на наступний день у нас була вербна неділя, тому це було дуже актуально. Заодно протерла вазу, яку діти розмалювали олівцями. У мене такий наскельний розпис всюди, але ваза потрапила під руки, треба виправити ситуацію.
Назад у вазу поставлю, нехай стоять, але відберу декілька прутиків для того, щоб посвятити. Цей букетик я хочу трошки декорувати. Зараз покажу як. На Аліекспресі я замовляла штучні квіти. Ось такий цвіт рожевий. Ну, звичайно, як то кажуть, очікування і реальність у мене те саме. Прийшло щось таке, отаке нещастя. Але здалеку ніби так нічого виглядає. На картинці вони чудові були, просто неймовірно ніжні. А прийшло, ну, якісь віночки такі плоскі. Бачите, які вони плоскі. І я не знаю, як їх розпушити. Я вже туди-сюди їх намагалася заламати, а вони не хочуть.
Ці квіточки теж дуже сильно прим'ялися. Ще, можливо, я їх якось відпарю. Я читала десь, що можна над паром потримати, і вони розпушаться, ну, вони розправляться. Треба, до речі, спробувати. Я все-таки вирішила попробувати, закипятила воду трішки. І поки пара, вона гаряча, я потримаю оці гілочки над, над парою. Потримала ще над паром, точніше, не полінувалася, ще раз включила вогонь і вже над кип'ячою водою тримала, так коли булькала вона так добряче, і воно, вони ожили. Попіднімалися квіточки, не такі, треба було ще, може, довше, але я вже обламалася. Не хотілося мені довго стояти, але вже значно інший вигляд вони мають, не такі приплюснуті, трошки об'єму набули, ну і вже не так страшно все. Хоча, звісно, не до картинки воно не дотягує, хоча, дивіться, вже набагато-набагато симпатичніше. Тепер оцей букет до лози, до верби я вставлю квітучі гілочки і буде дуже навіть непогано. Своє дерево з пташечками я вирішила розібрати. Пташечок ще використаю. Маю ще куди одну задумку, але не таке, щоб було об'ємне, хочеться мені лишити трошки більше іншого декору і меншим, бо це велике дерево, воно займає багато місця. Словом, заберу його наразі.
Стіл виглядає ось так. Мені здається, так легше. І вже трошки піднабридле це деревце. Ось. Мені подобається моя курочка. До Пасхи ще дещо придумала, ще дещо додам. Але зараз, на вербну неділю, цей тиждень до Пасхи, буде ось так. Ну, майже. Знаєте, мені подобається, як вони виглядають. Зблизька дуже штучно, а здалеку так гарненько, дуже ніжно і невагомо. Вигулюю річі. Сьогодні таке класне сонечко, так потепліло. Нарешті повертається весна. І це якось так знаково. Завтра вербна неділя. У мене гілочки вербові. Буду декорувати сьогодні. Завтра, я сподіваюся, посвятимо.
Про декорування я, звичайно, загнула, бо в мене не вистачило ні сил, ні ресурсу, ні часу. Тому я дуже скромно вирішила їх прикрасити. Зробила таку композицію зі стрічок і квіточок, які купила в Аврорі, і на тому і закінчила. Бо я спершу хотіла зробити з сухоцвітами, таку гарну багату лозу, але в мене не вийшло не цього року.
На другий день була неділя, і ми всі пішли святити лозу до церкви. Знімала дуже мало, бо Марко страшенно тікає зараз, і за ним потрібен постійний нагляд. Та і все відбулося дуже швидко. Буквально освятили нашу вербу за десять хвилин.
Зараз будуть освячувати.
Мама, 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 мама.
Еля, покажи свою гілочку вербову.
Я сумую за свої квіточки.
Верба б'є не я б'ю віднині за тиждень Великдень. Верба б'є не я б'ю віднині за тиждень Великдень. А я тебе. Верба б'є не я б'ю віднині за тиждень Великдень. А завершили ми вихідні тим, що водили Елю на дитячий день народження до садочкового друга. Святкування було у великій ігровій зоні, і діти мали можливість набігатися, настрибатися в волю. Емоцій і радості було через край. А на цьому я буду прощатися. Дякую, що були зі мною, за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, за вашу мотивацію знімати ще. Побачимося дуже швидко у наступних відео. Па-па!